Майже сотню снарядів і мін ворог вночі спрямував на прикордонну територію Сумської області. Повідомив про це голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Каже, росіяни вели вогонь по 6 громадах, у деяких пошкоджені автомобілі та енергосистема. В одному із господарств осколками убило коня, одна людина поранена, її ушпиталили до лікарні. Трирічний хлопчик отримав поранення від обстрілів росіянами села Петропавлівка на Харківщині. Повідомили про це в Офісі президента України. Зараз дитя у лікарні, медичні працівники надають йому усю необхідну допомогу. Гатили окупанти із реактивних систем залпового вогню. Чотирьох цивільних убили рашисти на Донеччині минулої доби. Про це розповів очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Двох людей було убито у Торському, одного у Бахмуті, ще одного у Колодязях. Ще 10 людей отримали поранення унаслідок обстрілів з боку загарбників з Росії. У ніч із 1 на 2 листопада російські війська атакували Україну із східного напрямку дронами «Камікадзе Шахід-136». Силами протиповітряної оборони збито було 12 із 13 ворожих безпілотників.